На Україну чекає справжній ренесанс малого та середнього бізнесу. Тож я дуже хочу, щоб кожен український підприємець був взірцем європейського брендингу. І саме тому я роблю ці відео. Тож, якщо у вас є знайомі, які тільки збираються відкривати якусь свою справу або вже відкрили якийсь бізнес, поширюйте їм ці ролики, ці бренд-влоги, тому що тут я намагаюсь надати максимально калорійну та цікаву інформацію для підприємців. Привіт, я Женя Міллер, я заряджаю малий та середній бізнес максимальною маркетинговою харизмою. Сьогодні буде такий собі швидкий міні-практикум для підприємців. Мета цього практикума – це самостійне створення влучних рекламних меседжів. І не просто меседжів, а меседжів, що б'ють в кость. І неважливо, це реклама для стрічки Інстаграму чи білборд на вулиці. Також неважливо, чи ви креативна людина чи ні. Мета цього відео, щоб будь-який підприємець зміг сам сконструювати правильну комунікацію. По-перше, він розбереться, як працює створення влучного рекламного меседжу, а по-друге, більш усвідомлено буде керувати процесом замовлення е, такого дизайну, реклами такої, щоб запобігти всіх цих конфліктів легендарних проміж замовником та виконувачем, ну, тобто дизайнером. Для наочності та кращого порозуміння будемо апгрейдити живий приклад. Це білборд салону краси триста шістдесят п'ять. Від себе додам, що це дійсно салони з крутим левелом послуг. Моя жінка особисто від них у захваті, але щодо комунікацій тут є що покращити. Цим ми займемось, а по ходу і навчимось конструювати меседжі. Ще невеличка ремарка, що цей результат, який буде тут, це не дизайнерський вау результат, а суто результат, заточений на підприємницький прагматичний профіт у вигляді люди зрозуміли меседж, люди купили бренд. Пам'ятаєте формулу «розуміти дорівнює купувати» або рекомендувати? Я про неї розповідав в попередньому бренд-влозі. Зазвичай такі задачі вирішуються двома різними способами. Перший спосіб – це інформаційний. Це коли ми доносимо людям тільки те, що хочемо донести, проінформувати їх про послугу. Другий спосіб – це та ж сама задача, але замість проінформувати використовується підхід дати відчути. Таким підходом користуються саме бренди із проработаною комунікаційною стратегією. Цей спосіб проникає в серденько людей, але і щоб його створити, треба мати перше проработану комунікаційну стратегію та друге відповідний скіл спеціаліста. А в нас, як пам'ятаєте, задача – це щоб підприємець із будь-яким скілом зміг сам сконструювати меседжі. Отже, ми обираємо перший спосіб, правильно конструюємо інформаційне повідомлення. Отже, ось білборд. Він знаходиться у дороги із меседжем про надання послуг чоловічої краси. Пункти, які треба покращити. Пункт А. Це один конкретний меседж. В кожному бренд-влозі я закликаю українських підприємців до конкретики в рекламній комунікації. А саме, ніякої філософії, ніякої абстракції. Уявіть собі, людина стоїть перед брендом і каже: бренд, скажи мені, що я маю зрозуміти. У вас є тільки одне речення, щоб щось сказати. І ось це речення у відповідь має бути тим, тим самим меседжем. Якщо бренд виходить за межі одного речення в якусь там розповіда-, оповідання якесь та змушує людину складати два і два або там лабіринт смислів якийсь проходити, щоб зробити висновок цього меседжу. Людина виходить моментально з поля контакту. Тут немає шансу побігти за нею. Стійте, я зараз все поясню, <laughs> на жаль. В нашому випадку я бачу меседж «Забувати про себе не на часі». Його зроблено ключовим меседжем борду. Він – його сутність. Але ж він не несе ніякого смислу. Як це перевірити? Убрати його. Бачите, нічого не змінилося. У бренда є тільки один удар, який має донести меседж до усвідомлення людини, яка керує автівкою у відповідних умовах. Попереду там пішоход чи що, тут ес ем ес прийшла. Пасажир щось розповідає, треба реагувати. Копірайтер, хто створює текст для рекламних носіїв, має це враховувати, інакше ка пе де цього білборду дуже-дуже-дуже слабше. І ось ми бачимо, що справжній ключовий меседж цього білборду зроблено другорядним шрифтом. А це суть пропозиції салону краси триста шістдесят п'ять. Чоловічі стрижки, моделювання бороди та догляд. І, до речі, нормально сформульовано. Чому вони його малим зробили, я не розумію. Ідемо далі. Що можна покращити? Пункт Б. Завантаження фотоіміджами. І не просто фотоіміджами, а дуже складними фотоіміджами. Я можу ще роздивитися, що там відбувається на маленькій фото, та що зліва. Там іде процес стрижки. Але інформація з другої фотки, яка побільше, взагалі не сприймається. Ідемо далі, що можна покращити, пункт В. Це інформаційна складова. Записувати номер телефону за кермом – справа ризикована дуже. Треба надати умови супершвидкого залучення глядача до контакту. Я б розмістив там ку ар-код із посиланням на інсту. Таким чином, цей білборд би став генератором лідів на, ну, як мінімум, підписку на салон Інстаграму, а там контакти і все, що завгодно. Отже, ми з вами пройшли базові аналітичні етапи, які мають бути пройдені при створенні комунікації. Підводимо підсумок під першою частиною нашого процесу, це аналітична частина. Що маємо у підсумку? Давайте формувати, так мовити, Т З. Перше, стилістика меседжу суто інформаційний, якісно донести інформацію. Друге, маємо фірмовий стиль бренду, кольори, шрифт, дизайн системи. Третє. Конфігурацію локації біля дороги із середнім темпом руху транспорту. І ось тільки тепер, після опрацювання структурної інформації аналітичної, відкривається умовний фотошоп, і ми починаємо креативити. <laughs> Ну, звісно, не креативити, а будувати меседж, спираючись на ці прагматичні уравнення, рівняння, рівняння. Нагадаю, що я роблю це майже в моменті, і місія нашого відео не розробити проект, а дати вам, так би мовити, карту етапів та орієнтирів, щоб самостійно ви могли створювати такі меседжі для вашого виду діяльності.
По-перше, можна і покращити існуючий дизайн. Для цього ми прибираємо зайвий меседж, він тільки шкодить, а той дрібний меседж робимо головним героєм борду. Тепер нам потрібна фотка результату робіт, який продає наш борд. Обираємо фотку, яка буде наочно демонструвати наш рівень послуг.
І швиденько від себе додам, що будь-який б'юті-бізнес,
Бізнес, який продає красу, має провести хоча б кілька фотосесій саме результату своєї роботи. І саме для таких випадків, та ще, мабуть, сотні е, подібних випадків, це must-have для б'юті бізнесу. Ризикну припустити, що цільова білборду – це чоловіки двадцять п'ять плюс, тож модель на фотці має відповідати. Фотка має бути ЧБ, щоб увага була саме на образі та його елементах, а не на шкірі чи кольорі очей моделі, тому що ми не жіночу красу продаємо, не мейкап. Меседж беремо той, що був, він досить влучний і по ділу. Компонуємо. Звісно, кю ар має бути поруч. Ось перший варіант білборду, який б'є в кость. Тепер перейдемо до варіанту, який можна зробити майже без дизайнерських навичок. Беремо наш білий фон улюблений, пишемо меседж, застосовуємо фірмовий колір бренду, шрифт, ставимо кю ар із посиланням на інсту салону та адресу із графіком роботи. Знаю, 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 хтось може подумати, що тут недостатньо дизайну. За що я плачу? Оця коронна фраза. Друзі, задача дизайну в бізнесі саме не виграти премію креативу, а виконати місію по донесенню меседжу. Це дуже прагматична місія, і вона вимагає прагматичного розуміння правил сприйняття дизайну людьми. Практичність, повага до секунд – це основа влучного рекламного дизайну, який б'є в кость, пам'ятаєте? <laughs> Ну і на десерт можемо заміксувати перший варіант із нашим білим варіантом. Ось виглядає досить породисто та в секунду надає вичерпну інфу про нашу чудову пропозицію для чоловіків.
Що ж, отакий ми отримали результат, і я сподіваюся, що ця схема, яку я розложив у цьому бренд-влозі, вона суттєво вам допоможе в створенні меседжів ваших брендів. Дуже вдячний салону краси триста шістдесят п'ять за наданий матеріал для, для бренд-влогу та, <laughs> так би мовити, наданий, звісно. Тож, щоб віддячити вам, я запрошую вас до мене в Директ, напишіть мені, я вам подарую цей білборд, і щось мені підказує, що він позитивно оптимізує потік клієнтів до вашого файного закладу. Напишіть мені. Всім дякую за увагу і давайте разом зробимо, щоб український бізнес став взірцем європейського брендингу. Це був Женя Міллер. Гарного дня!